Привіт-привіт, друзі! Нас чекає сьогодні заняття з економіки у школи дядечки Барсука. Але спочатку ми з вами привітаємося. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, земле прекрасне! Доброго ранку, дерева багряні! Доброго ранку, квіти духмяні! На уроці ведмежатко сиділо дуже сумне. Дядечка Барсук запитав, що сталося. Ведмежа спочатку мовчала, а потім розповіло, що до нього вчора приходив друг. Ведмежа пригостила друга медом, а той попросив ще. Ведмежа пригостила друга ще та сказала, що більше меду дати не може, адже мама сказала, що треба зберегти запас на довгу зиму. Друг назвав ведмежа жадібним і пішов. А хіба ж воно жадібно? Діти, а як ви гадаєте, чи правильно вчинило ведмежа? А як вчинив його друг? А як би ви вчинили на місці ведмежати? І що би ви порадили його другові? Я знаю, діти, що ви в мене не жадібні. Тож давайте обговоримо, що слід вважати жадібністю, а що ощадливістю. Давайте розглянемо цю картинку. Подивіться, скільки дівчаток ви бачите на картинці. Давайте придумаємо їм імена. Ну, наприклад, це Оленка та Наталка. Що ж зображено на першій картинці? Що роблять дівчатка? Який настрій у них? Вони граються з іграшками. Як ви гадаєте, діти, вони жадібні чи подільчиві? А що ж сталося потім? Прийшла до них третя дівчинка, Маринка. Що дівчатка запропонували Маринці? Вони, мабуть, запропонували погратися разом з лялькою. І як Марина повелася? Як ви вважаєте, діти, чому вона не дала свою ляльку? Вчинок Маринки ви вважаєте ощадливістю чи жадібністю?
І подивіться, що ж сталося потім. У кого настрій зіпсований, а в кого радісний. Дівчатка граються, а Маринка, що у неї настрій зіпсований. Що би ви порадили Маринці? Ми б їй порадили поділитися іграшкою та грати разом і не сумувати. А погляньте на цього хлопчика. У нього багато іграшок, але він чомусь не хоче поділитися з іншими дітками. Мені здається, що йому дуже сумно буде гратися без друзів. Він навіть не посміхається, тому що самому грати не цікаво. Я б йому порадила поділитися іграшками, і тоді дітки будуть разом весело грати і не сумувати. Бути бережливим – це не означає бути скупим та жадібним. Бережлива людина охайно користується речами, іграшками. Але це не означає, що вона не дає це іншим людям і дітям. А якщо ви з подарунком бабусі чи тата будете поводитись бережливо, ви не лише надовго його збережете, а й порадуєте свою рідну людину тим, що ви цінуєте її увагу та турботу. Недарма в народі кажуть, багатий не той, хто багато має, а той, хто про речі дбає. І дядечка Барсук заспокоїв ведмежа, що він все зробив правильно, а от його друг не мав так поводитися. А ви, малята, передивіться вдома свої іграшки, чи на місцях вони лежать, книжки, чи не позагиналися в них аркуші. А потім намалюйте свою улюблену іграшку та подаруйте другу або подрузі. А ми з ведмежатком кажемо вам до побачення, до нових зустрічей, малята!